Одяг, взуття, аксесуари, товари для дому чи побутова техніка. Все це можна придбати зі знижками, іноді дуже відчутними. У Чорну п'ятницю, яка традиційно припадає на останню п'ятницю листопада. Всесвітній день розпродажів започаткували в С Ш А ще у дев'ятнадцятому столітті. Наразі ж з нього починається традиційний сезон різдвяного шопінгу.
В планах є піти і купити щось на зиму собі. Чорна п'ятниця – це супер. Знижки всі люблять, мені кажеться, і все добре.
До сезону розпродажу готуються не лише одесити, а й продавці. В магазинах кажуть, акційні пропозиції вже діють, тож кожен може завітати на шопінг та обрати щось для себе.
У нас представлені такі моделі, як Guess, Hugo, Karl Lagerfeld, Baldinini, Moschino та багато інших брендів. У нас зараз знижки до п'ятдесяти відсотків і також додатково п'ятнадцять відсотків до Чорної п'ятниці.
Психологи ж рекомендують планувати бюджет та зосередитись тільки на потрібних речах, щоб не купувати дві непотрібні речі за ціною однієї. Загалом, кажуть, раціональний підхід – запорука вдалого збереження коштів.
Не потрібно її демонізувати. Це такий класний привід щось купити собі, але через усвідомлений підхід. Тобто заздалегідь скласти план, що мені дійсно потрібно. І це е, застережить і допоможе уникнути імпульсивних покупок. Визначити бюджет, який я можу витратити на це.
А от самі торгівельні центри з нагоди Чорної п'ятниці пропонують не лише вигідний шопінг. Наприклад, в Т Р Ц «Сіті Центр» протягом тижня кожен може ще й отримати призи від магазинів.
двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада об одинадцятій, чотирнадцятій та сімнадцятій годинах на сторінці Т Р Ц в Інстаграм відбудеться великий розіграш призів від наших орендарів. тридцятого листопада чекаємо на вас о сімнадцятій годині у двох Т Р Ц Сіті-центрах на проспекті Небесної Сотні два та вулиці Давида Ойстраха тридцять два, де пройдуть розіграші від орендарів торговельно-розважального центру.
Загалом, кажуть, Чорна п'ятниця вже не просто день знижок, а й справжнє свято покупців. Тому на локаціях планують влаштувати особливу атмосферу для кожного. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.